Друзі, всім доброго дня! Сьогодні поговоримо про інструмент планувальника ключових слів, про семантичне ядро і як його взагалі використовувати, що це таке, і відповідно трошечки поговоримо саме про пошукові рекламні кампанії на платформі Google Ads. Отож, давайте розпочнімо, але перед цим нагадую вам, що ви можете підписатися на цей канал для того, щоб не пропустити нових та актуальних відео і для того, щоб ви змогли покращити свої навички в онлайн-рекламі. От тут, в принципі, виходить багато корисного контенту. Також ви можете обов'язково підписатися на мою академію, Bi Academy, там також абсолютно все безкоштовно, ви можете перейти, переглянути, наскільки там цікавий, релевантний, а головне корисний для вас контент. От, ну і не забувайте підписати на телеграм-спільноту. Мені буде приємно, вам, в принципі, нічого не вартує. Отож, давайте тоді розпочнемо до нашої головної тематики цього відео: семантичне ядро, інструмент планувальника ключових слів та пошукові рекламні кампанії. Отож, розпочнемо взагалі, для чого нам потрібне семантичне ядро і що це воно взагалі таке. По факту, семантичне ядро – це набір ключових запитів користувачів, які вводять в пошуку, пошукове поле для знаходження того чи іншого товару або інформації. Тобто, умовно кажучи, якщо ви надаєте якісь певні послуги, ну, до прикладу, якесь онлайн-навчання, так, ну, там курси з налаштувань таргетингової реклами, так, от, це ключовий запит, який людина вводить в відповідне поле, і, відповідно, йому висвітлюється ваше рекламне оголошення, людина переходить і робить на вашому сайті певну якусь цінну конверсію, так? От, для того, щоб вона це все зробила, вам необхідно скористатися, перше, це інструментом планувальником ключових слів, друге, це, відповідно, створювати та кластеризовувати семантичне ядро. Семантичне ядро – це файл з запитами, так, зазвичай в Google Sheets, і зазвичай ви його кластеризуєте методом видалення непотрібних вам ключових запитів. Як це виглядає на практиці? До прикладу, ми переходимо в пошукове поле, і мені, до прикладу, потрібно купити шкарпетки. Так, давайте я введу цей запит. До прикладу, купити шкарпетки чоловічі, я натискаю. І ось тут, бачите, мені одразу в першому ж блоці рекламні оголошення. От шкарпетки.com.ua, реклама, тему тощо, тощо. От, тобто, по цьому ключовому запиту є перелік рекламодавців, їхнє рекламне оголошення, оптовий магазин шкарпеток, купити українські шкарпетки, шкарпетки від виробника. Сьогодні ми не будемо стосуватися конкретної теми налаштування пошукових рекламних кампаній, а тільки її частини. Тобто розберемо інструмент планувальника ключових слів та семантичне ядро. От, переходимо давайте до безпосередньо рекламного облікового запису Google Ads. Так, завантажився рекламний обліковий запис, далі ми переходимо в ліву частину, і у нас є, відповідно, третім пунктом це інструменти. В цьому меню нам необхідно знайти другий підпункт – це планування. І в цьому підпункті нам необхідно знайти планувальник ключових слів. Ми натискаємо.
У нас тут одразу є дві опції: це знайти нові ключові слова та отримати дані про кількість пошуків та прогнози. Нам необхідна перша опція – знайти нові ключові слова. Ми, відповідно, натискаємо. Далі ми вводимо наші початкові параметри. Нам потрібно для початку ввести пошуковий запит, тобто те, що нас цікавить при збору семантичного ядра на нашу послугу або нішу. До прикладу, ми продаємо шкарпетки. Отож, перший запит, який нам необхідно, це купити шкарпетки. Да? Плюс, якщо у нас є розподіл по сайту на чоловічі, жіночі, дитячі, от ми, відповідно, можемо ще додати чоловічі, до прикладу. Так, давайте я зараз введу. Так, є, я ввів цей пошуковий запит, натискаємо на Enter. Так, далі, відповідно, в налаштуванні мови ми визначаємо, що це у нас українська мова, тобто шукаємо українську. От, і, відповідно, по геолокації ми також будемо, оскільки рекламна кампанія буде транслюватися на українську аудиторію і працювати в Україні, ми залишаємо Україну, тому що нам потрібно результати даних по цьому ключовому запиту, а також інших ключових запитів, зараз ви побачите, саме по Україні. Якщо у вас інші, відповідно, геолокації, ви вибираєте ту геолокацію, де ви будете транслювати ваші рекламні оголошення. Тут, думаю, все зрозуміло. І натискаємо на кнопку «Переглянути результати». Ось, далі, відповідно, ми в датах натискаємо максимальний період, тобто усі доступні, так? От, і далі перевіряємо, що у нас Україна, українська, нам одразу ж пропонують додаткові пошукові терміни, поки що вони нам не потрібні, нам потрібно переглянути кількість запитів і ключових слів по цьому нашому запиту, так, скільки знайшло. Ось наш головний запит, так, тобто ключове слово за релевантністю, ми бачимо його, точніше, статистику, і виділяємо, скільки взагалі ключових слів знайшлося. Бачимо, що 22 ключових слів знайшлося, так? От, супер. Далі ми, в принципі, аналізуємо. Можна, до речі, ще виключити варіант для дорослих, так? От, і далі ми аналізуємо, які додаткові ключові слова взаємопов'язані з цим запитом Google Ads, планувальник ключових слів, точніше, нам підібрав. Тобто шкарпетки чоловічі, чоловічі шкарпетки, купити носки чоловічі і тому подібне. Тобто їх тут тільки 22, це зовсім небагато. От, далі нам необхідно розібратися безпосередньо в полях, які в нас тут є. От, як ми бачимо, перше поле – це, відповідно, ключ за релевантністю, так, друге – це середня кількість запитів на місяць, тобто скільки людей в середньому задають цей запит. Тобто ми бачимо, що тут від 100 до 1000, шкарпетки чоловічі від 1000 до 10 тисяч, от у нас є від 10 до 100 і тому подібне. От, далі тут є зміна за 3 місяці, тобто показує зміну тенденцію по цьому ключовому слову за 3 місяці та зміна порівняння з попереднім роком. Так? Далі у нас по замовченню йде конкуренція. Є декілька типів конкуренції і декілька типів саме запитів ключових слів: високочастотні, середньочастотні та низькочастотні. Відповідно, вони поділяються за середньою кількістю запитів та конкуренцією. Умовно кажучи, високочастотні запити, відповідно, на них ставка буде і більша, так, і конкуренція, відповідно, також більша. Так? От, середньочастотні, відповідно, менше, але й охоплення трафіку менше, і низькочастотні – це ті, які дуже невеликі, незначну середню кількість запитів вони роблять, так, і конкуренція на них також може бути менша, тому що немає високої вартості за ставку на першій сторінці або там, на сторінці пошуку, відповідно, першій. От, як ми бачимо, тут от купити теплі шкарпетки, бачите, у нас тут взагалі немає. Тут середня, так, а тут купити теплі чоловічі шкарпетки, конкуренція низька. Тобто, хоча кількість запитів є, можна, в принципі, відповідно, також включати в семантичне ядро. От, ставка для показу вгорі, тобто, щоб ваше рекламне оголошення показувалося на першому запиті, коли вводить користувач в першому блоці, так, вона рівна, там, наприклад, по цьому ключовому слову 5 гривень 13 копійок. Так, от, це мінімальна ставка. Для того, щоб, відповідно, ставка показу вгорі, щоб постійно ваше рекламне оголошення, тобто не просто на першій сторінці десь ось тут, от, можливо, так, знаходилось внизу, так, а постійно знаходилось ось тут, от, вона вже коштує максимально 21 гривню. Тобто, умовно кажучи, якщо ви покладете ставку на це ключове слово на рівні 22 гривень, відповідно, воно буде відображатися на першій сторінці, в більшій частині запитів, на першій сторінці в першому блоці, тому що ви будете викупляти ваш аукціон згідно з вашого середнього денного бюджету. Так? От. Далі, відповідно, як формується семантичне ядро, ви просто натискаєте на кнопку «Завантажити». Тут є або в файлі CSV, або в Google таблицях. Так, давайте ми Google таблицю виберемо, підготуємо. Йде в нас, відповідно, підготовка звіту. От, і далі відкриваємо аркуш. От. І в нас, в принципі, відповідно, він знаходиться весь ось тут от наші всі ключові запити з нашими, відповідно, полями. Ми їх експортували в оцей от файл. І далі йде етап саме кластеризації ключових запитів. Тобто усі нерелевантні ключові запити ви видаляєте, усі релевантні ключові запити ви залишаєте. І таким чином формується семантичне ядро. От, ви переглядаєте відповідно конкуренцію, ви переглядаєте ставку за першу сторінку та ставку для того, щоб показуватися найвища кількість показів у вас була, так? От, середні місячні показники, скільки цих запитів, так, і відповідно конкуренцію високо, низькочастотні, середньочастотні, є ще статус невідомо, тобто досить настільки незначна кількість запитів, що конкуренція невідома.
От, і таким чином ви формуєте кластер самого семантичного ядра. Потім ви його розподіляєте по певних категоріях, тобто, умовно кажучи, у нас ця категорія може бути купити чоловічі шкарпетки. Так, от, далі, якщо у вас є, відповідно, купити жіночі шкарпетки, так, це вже буде інша категорія. Ви повертаєтесь сюди, видаляєте цей ключовий запит і сюди вводите купити жіночі шкарпетки. От, до прикладу, переглянути результати, і тут у нас, бачите, вже змінилося. Ми маємо 9 доступних варіантів ключових слів, і відповідно по такій ж структурі ми їх просто завантажуємо, відкриваємо в таблицях і далі також робимо кластеризацію цього семантичного ядра, тобто видаляємо нам нерелевантні ключові запити. До прикладу, тут може бути нерелевантний ключовий запис підколінки жіночі купити. Можливо, у вас підколінок немає, от, відповідно, ви його видаляєте, або, що ще краще, і вам також необхідно це буде робити, ви створюєте список мінус слів сюди і вставляєте в список мінус слів слова, які не підходять і нерелевантні вам, для того, щоб показ вашого оголошення не відображався по, власне, цим ключовим запитам. Це також доволі важливо. От, після чого, як ви збираєте абсолютно все семантичне ядро і ви його сформуєте, ви можете перейти на етап створення рекламних оголошень, після чого ви провели всі підготовчі роботи для того, щоб створювати пошукові рекламні кампанії. От, і далі ви, відповідно, їх створюєте, і в пошукових рекламних кампаніях ви вже там назначаєте типи відповідності ключових слів, тобто є фразові, є широкі, є точні. От, налаштовуєте додаткові посилання, розширення всі абсолютно оголошень, список мінус слів, конверсії тощо, тощо. Про це все ми обов'язково поговоримо, але вже в наступних відео, тобто як створювати безпосередньо рекламні оголошення, а точніше тип рекламної кампанії, пошукові рекламні оголошення. От, і як коректно відповідно з ним працювати і налаштовувати, і всі ці нюанси ми поговоримо, але в наступних відео. От, тому обов'язково, до речі, підписуйтесь на канал, щоб раптом не пропустити. От, і ви будете залишатися в, так би мовити, в режимі онлайн, можете слідкувати за актуалізацією нових відео. От, а якщо вам було відповідно це відео цікаво, можете поставити вподобайку, перейти, звісно, що підписатися на Bi Academy та Telegram-спільноту, і якщо у вас виникли якісь додаткові питання, ви можете написати безпосередньо на академію, я стараюся всім відписуватися або в коментарях, як вам зручніше. І, в принципі, на цьому все, і до нових зустрічей.